Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні е, планую показати вам свій процес е, жакардові історії. Він виступає саме тепер під таким хештегом. Так от, це е, робота буде в'язатися до Різдва, до двадцять п'ятого грудня. І в результаті подивимося, що з цього вийде. Кожен місяць рандомно ми вибираємо, я вибираю ем, візерунок, і ці візерунки, ну, поки що виглядають ось так. Я в'яжу джемпер в даному м, проєкті. В мене в'яжеться одна робота, і цікаво, до чого я дов'яжуся. Це ось був візерунок лютого, бо я починала цей проєкт не з, не з січня, а з лютого. І ось такі хвильки в мене вийшли за лютий місяць. У березні ось такі, ну, пірамідки, не пірамідки, але схему, схему цього візерунку можна буде побачити на моєму каналі у розділі «Спільнота». Там є фотографії самої схеми, фотографії варіантів, як в'язати. Ну, в мене просто ось так. Фоном іде сірий колір, а самі візерунки жакардом я беру в допомогу е, ниточки, поки що це трьох кольорів. Ось такого, я навіть не знаю, ну, камера не передає, він такий більш малиновий, білий і чорний. Поки що я так міняю їх місцями, ну, поки що так виходить. Не продумую, я хочу сказати, не продумаю заздалегідь, що повинно вийти. В'яжу так, як я люблю, не задумуючись, потихеньку. Регланні лінії в мене не замальовуються візерунками, залишаються сірим кольором. Мені здається, так виходить доволі непогано. Ну і далі дивимося, що вийде в нас на місяць квітень, який візерунок. Мені самій дуже цікаво. І так, подивимось. сімдесят шість. Так.
Угу. сімдесят шість. <laughs> Знову легенький, простенький візеруночок. Сторінка вісімдесят. Не бачу нічого. І так, сімдесят два. Ось. Ось цей візерунок. Схема. Варіанти вив'язування. Один колір фон, один колір сам візерунок. А тут можна в'язати трошки по-іншому. Брати два кольори візерунку і один колір фоном. І ось так виглядає візерунок, якщо його в'язати один в одному напрямку, а другий зв'язати в іншому. І получиться ось такий цікавий орнамент. Ну що, візерунок квітня. Так, ну що, номер візерунку квітня сімдесят шість. І це мені на руку, тому що у мене ще не дов'язана лінія реглана. Тут у мене поки що, мені здається, дев'ятнадцять сантиметрів, а я собі в'яжу лінію реглану десь до двадцяти трьох сантиметрів. Тому цей візерунок я повторила тричі, візерунок березня, і тепер візерунок квітня в мене якраз вийде ось, дов'яжу тут, подивлюсь, чотири чи п'ять сантиметрів. Ну, це все буду приміряти, бо я ще на себе не приміряла цей виріб. От, так що те, що випав знову простенький, вузенький, легенький візеруночок, це мені, можна сказати, на руку. Я задоволена таким розкладом, тим більше квітень, роботи багато, складних візерунків я б не хотіла в'язати, але що випало, то випало, аби випав якийсь складніший, то де б я ділась. Тому будемо працювати далі.
Ось така в мене виходить. Це я показала, ось спинку покажу. Ой. Так, мадам, не падать. Спинка. До речі, навчилась користуватися ось цими допоміжними тросиками, які мені прислала Іра із Швеції. Ви знаєте, дуже зручно, дуже зручно. Ну що, ось така робота в'яжеться потихеньку, так як я люблю. Без напрягу, потихеньку, помаленьку. Колись вибрала пару днів, сіла, пров'язала, пару днів, <laughs> пару годинок пров'язала чорненький візеруночок. Тоді пров'язала трошки, думаю, візьму біленький. Це, як знаєте, який настрій. Щось було не дуже з настроєм, в'язала чорним кольором. Може, трошки спокійніше взяла біленький. Ну, а це, мабуть, весело було, бо вив'язала червоненьким. Ну, ось це і все, що я хотіла вам показати. Коротеньке відео. Хто в'яже зі мною, я всім дуже-дуже вдячна. Я знаю, що ви в'яжете. І ем, я задоволена вашими роботами, вашою підтримкою, тому що це дуже-дуже важливо. На цьому всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, спокою і всього найкращого. Всім пока-пока. В'яжемо далі. Мріємо, наші мрії збудуться обов'язково.